Шановні колеги, добрий день. Ми дякуємо організаторам за запрошення і спробуємо донести сучасну інформацію про можливості використання канабіноїдів в педіатрії. Зміни до законів дозволили використовувати марихуану в якості медичного канабісу, і ті засоби, які можуть бути використані, вони зазначені в наказі Міністерства охорони здоров'я 1586. Зокрема, зазначено, що є такі показання, як нейропатичний біль, синдром Туретта, епілепсія, особливо якщо вона рефрактерна до лікування, і ряд тяжких також станів, які поєднуються з судомним синдромом. Крім того, треба зазначити, що є рекомендації щодо дозування, зокрема компонентів марихуани, так, мінімізувати призначення тетрагідроканабінолу, тобто ТГК, і з іншого боку, доза канабідіолу може бути до 25 мг на кілограм. І дуже важливо, щоб було співвідношення між канабідіолом і ТГК, ну хоча б там 20 до 1. Хоча от ми будемо розглядати деякі стани, при яких це співвідношення може бути інше. Але це зазначено в наказі, таким чином канабідіол рекомендований до використання в Україні при лікуванні деяких станів у дітей. І давайте на цьому, власне, зупинимося. Для того, щоб призначати канабіноїди, ми повинні розуміти, що в організмі є ендоканабіноїдна система, яка включає в себе відповідні рецептори першого типу, другого типу. Вони по-різному розміщені в різних ділянках тіла, тобто переважно активація рецепторів першого типу відбувається в нейронах, хоча може бути і в інших органах, в першу чергу невронах. Тоді як активація рецепторів другого типу переважно в імунній системі, хоча також може і в деяких інших органах, зокрема при центральній нервовій системі, особливо при патологічних станах. Фізіологічними лігандами для даних рецепторів є ейкозаноїди, тобто похідні арахідонової кислоти, зокрема такі як анандамід і арахідоноїлгліцерол. Вони впливають на рецептори, які розташовані в центральній нервовій системі, як ми вже говорили, в імунних органах, печінці, в кишечник, ви бачите, в жировій тканині. І це викликає відповідні ефекти. Тобто, з одного боку, це ліквідація запалення, з іншого боку, це вплив на процеси травлення. І давайте розглянемо тепер, як це відбувається в нервовому синапсі. Тут є дуже така цікава особливість, те, що канабіноїди, вони синтезуються в постсинаптичній мембрані.
Долаючи синаптичну щілину, вони повертаються в пресинаптичний термінал і регулюють через активацію рецепторів канабіноїдів, вони регулюють утворення і продукцію, і виділення певної кількості нейротрансмітерів. Таким чином відбувається регуляція тих самих моноамінів, які можуть зайти в синаптичну щілину. Компоненти марихуани, їх було описано зараз більше 80, але все-таки найбільше значення мають ті два, про які я вже сьогодні трошки говорив. Це канабідіол, який особливо рекомендований в педіатрії, та ТГК або тетрагідроканабінол. Вони, як бачите, досить мають схожу будову, але досить сильно відрізняються в своїх впливах і в певній мірі і в фармакокінетиці. З іншого боку, вони обидва мають таку особливість, досить високий пресистемний метаболізм, якщо використовувати їх перорально, і всмоктування забезпечує біодоступність не більше тоді, ніж 6%, тоді як при використанні при вдиханні, курінні майже 30% може бути біодоступність даних речовин. Метаболізуються вони системою цитохром P450, зокрема, ізоформа 29 має велике значення, хоча ви бачите тут і 3А4, і інші ізоформи мають значення, але ЦИП-29 і для тетрагідроканабінола, і канабідіола має ключове значення, тому що перетворює їх в активний метаболіт. Як ви бачите, тетрагідроканабінол, він є частковим агоністом рецепторів першого типу. Тоді як канабідіол не є агоністом, він є модулятором рецепторів, таким чином його можливість навпаки зменшувати дію ТГК на рецептори першого типу і, власне, використовується часто для зменшення токсичних ефектів ТГК. А саме з ТГК пов'язують всі ті, з одного боку, рекреативні ефекти, тобто люди, які вживають марихуану з метою оздоровлення, вони, власне, займаються тим, що вони курять для ТГК, або, скажімо так, рекреативною метою. Тоді як з медичною метою також ТГК може використовуватися, зокрема, ми будемо говорити при певних станах. Але у дітей акцент робиться саме на канабідіол, який може регулювати і, зокрема, і зменшувати токсичну дію ТГК. Хоча, впливаючи на метаболізм ТГК, він може здійснювати і протилежну дію, тобто посилювати його дію через затримку виведення з організму. Тут показано те, що мозок дорослого і підлітка суттєво відрізняється в реакції на тетрагідроканабінол. Тому, власне, це і говорить про те, що дуже важливо або обмежити використання ТГК, або суттєво зменшити його дози. Тільки тоді можна більш безпечно забезпечити лікування. CBD, як ви бачите, має досить таки модулюючий вплив на велику кількість рецепторів.
на велику кількість ферментів, зокрема ферменти метаболізму і циклооксигенази, впливає на транспортери лікарських засобів, на іонні канали. І от така великий спектр дії канабідіолу якраз і забезпечує велику палітру ефектів, які він може викликати. Показано, що саме співвідношення між канабідіолом і ТГК викликає очікувані ефекти. І от ви бачите, чим більше це співвідношення, тут акцент більше на протитривожну дію. Тоді як навпаки, якщо співвідношення йде або паритет, або незначне переважання канабідіолу, то тут виражена психоактивна дія за рахунок ТГК, але і досить гарний ефект в плані протибольовий, зменшення нудоти, покращення апетиту, що, власне, використовується для певних показань. Дослідження, які були проведені щодо можливості використання канабіноїдів взагалі при нейропатичному болю, це, мабуть, дуже важливі дослідження, тому що вони, власне, вивели на те, що можна використовувати при станах, які у 50% пацієнтів погано піддаються лікуванню. І те, що, власне, можна використовувати при нейропатичному болю, це один із таких важливих запитів системи охорони здоров'я при використанні медичного канабісу. Ну, от дослідження показали, що якщо вдихати, то, в принципі, високий дозозалежний ефект. І пояснюється це тим, що руйнуються певні зв'язки в центральній нервовій системі, але тут є певні і позитивні аспекти, тому що зменшується так називаємо матриця болю, яка формується при фантомних болях, тобто коли нейропатичний біль. Системний аналіз, і, як ви бачите, мета-аналіз, він не показав суттєвих ефектів при нейропатичному болю, хоча вважається, що тут треба просто більш ще виважено провести рандомізовані клінічні дослідження. А ось результати використання саме канабіноїдів, які містять ТГК при лікуванні пацієнтів з хронічним, ну, дітей, зокрема, з хронічним болем. Ви бачите, набілон використовується, дронабінол, і навіть використовується співвідношення CBD ТГК 6 до 1 і співвідношення 20 до 1. Тобто різні є підходи, результати, в принципі, досить такі обнадійливі, особливо якщо там, де використовуються більш високі дози ТГК, з іншого боку, його треба дуже обережно дозувати в педіатрії, і це є досить таким поки що високим викликом.
Синдром Туретта. Його поширення досить високе. В популяціях в деяких до 1% пацієнтів страждають на синдром Туретта. І ви бачите, за останні декілька років відбулися суттєві зміни. Тобто, якщо раніше переважав такий антипсихотик, як рисперидон, його призначити, то зараз акцент робиться на арипіпразол. І якщо пацієнт не реагує на лікування арипіпразолом, то якраз використання канабіноїдів, зокрема ТГК вмісних, є, ну, такою альтернативою. І багато вже досить проведено досліджень, зокрема і у дітей, про використання саме канабіноїдів при синдромі Туретта. Навіть є, бачите, рекомендації до 30 мг на добу саме тетрагідроканабінола при синдромі Туретта. І це асоціюється досить високим ефектом. З іншого боку, ця доза має підвищувати дуже поступово, до короткими, скажімо так, незначним підвищенням протягом тривалого часу. ТГК використовується в педіатрії і в дитячій онкології, знову ж таки, для того, щоб в певній мірі протибольовий ефект, покращення харчування, хоча, як ви бачите, досить, ну, такі дискутабельні результати. З іншого боку, чітко відомо, що ТГК асоціюється з ментальними порушеннями, зокрема із психозом, якщо особливо використовувати у пацієнтів, які в перший раз її одразу починати з високих доз, або якщо преморбідний вже був фон з психозом, то досить часто виникає загострення психозу при використанні ТГК. Фармакогенетичні дослідження показали, що є ряд генів, які, маючи поліморфізми, саме деякі поліморфізми цих генів асоціюються з ризиком саме виникнення психозів. Бачите, ген АКТ1, ЦИП 29. В принципі, в якійсь мірі ці дослідження ще тривають, але те, що є генетична обумовленість до того, щоб легше виникав психоз при використанні канабіноїдів, це має враховуватися. Зараз невелика проблема визначити дані фармакогенетичні маркери. Ну і давайте тепер поговоримо, власне, про канабідіол, оскільки він найбільш рекомендований в педіатрії. От дослідження, яке були зроблені огляд досліджень про використання канабідіолу в педіатрії, звертають увагу, що чудовий результат при лікуванні рефрактерної епілепсії як альтернатива опіоїдів. У всьому світі зараз різко зростає поширеність опіоїдної, говорять про опіоїдну епідемію, і тому серед таких сучасних рекомендацій безопіоїдне введення знеболення під час оперативних втручань. Тому те, що канабідіол може бути альтернативою опіоїдів, це зараз розглядається як дуже важливий такий фактор. Він не викликає психоактивної дії. Як ви бачите, досить гарно описані механізми його впливу, зокрема і через блокування циклооксигенази другого типу, таким чином протизапальна дія. Доведено, що саме через активацію рецепторів другого типу канабіноїдів він здійснює свою протизапальну активність. Ну і результати, бачите, метааналізи суттєво вплив канабідіолу при епілепсії, тобто суттєво зменшиться частота і тяжкість синдрому. Ви бачите, що навіть при таких ж тяжких станах, як синдром Леннокса-Гато і синдром Драве, дозволяє канабідіол, по-перше, зменшити дози протисудомних препаратів і суттєво покращити ефективність терапії. Але дози, як ви бачите, можуть бути високі, саме ті максимальні, які рекомендуються нашим наказом. Також може використовуватись при розладах аутистичного спектра, при синдромі дефіциту уваги з гіперактивністю. Ну і, як ми вже казали, може при тиках, але там все-таки треба, щоб було співвідношення з ТГК трошки менше, тобто там має велике значення ТГК. У дітей з ДЦП описана ефективність канабідіолу, зокрема, пояснюючи це тим, що є протизапальна активність, протисудомна, антиспастична активність. Ну і дуже багато останнього часу вийшло досліджень, які характеризують як засіб для зменшення проявів агресії і інших, скажімо так, синдромів, які не піддаються корекції у дітей з розладом аутистичного спектру. Ну, от досить гарне дослідження, в якому, бачите, брало участь 60 дітей. Суттєві були порушення поведінки в дітей. Використовували спочатку дозу співвідношення канабідіолу і ТГК 20 до 1, а потім перейшли, якщо відповідь була незначна на терапію, переходили на співвідношення 6 до 1. І в цілому отримали досить непогані результати. Ви бачите, середні дози, які були 3,8 мг на кілограм, а ТГК лише 0,29. Ну і відмічено, що у 61% пацієнтів суттєво зменшились поведінкові порушення. При цьому досить непогано переносився даний лікарський засіб, оскільки, як ви бачите, порушення сну лише в 14%, дратівливість, втрата апетиту. При цьому суттєвих тяжких порушень не було, лише в однієї дівчинки, там, де доза ТГК була досить висока, бо відмічалась короткочасний такий епізод психозу, який ну, досить непогано пішов на використання антипсихотиків. У сучасній дитячій гастроентерології з'явились уже дослідження, як впливає канабідіол, зокрема при запальних захворюваннях кишечника, при нудотах, які обумовлені певними станами, наприклад, при хіміотерапії. І досить Скажімо так, багато зараз до цього приділяється уваги, вивчають саме які дози, які саме синдроми, на яких дозах краще реагують. Ну і треба сказати про те, що все-таки дані лікарські засоби, вони, крім того, що вони самі досить ефективно впливають, але вони через вплив на ферменти метаболізму, і тут ми більше вже говоримо про канабідіол, який впливає на ферменти цитохром P450, таким чином може порушувати метаболізм інших лікарських засобів. Ну, зокрема, от описано побічні ефекти при використанні досить популярних у нас в Україні антидепресантів флуоксетину, які використовуються, зокрема, і у дітей, пароксетину. І це пояснюється тим, що ферменти метаболізму, які метаболізують саме ці антидепресанти, вони блокуються канабідіолом, таким чином легко можуть виникати побічні ефекти. З іншого боку, треба врахувати, що і ряд лікарських засобів, які є інгібіторами метаболізму, також можуть призводити до накопичення канабідіола в організмі і ТГК, відповідно, в організмі, оскільки вони також потребують метаболізму за участю системи цитохром P450, тому от ви бачите, у лютому вийшла буквально нещодавно стаття, яка підкреслюється, що треба обов'язково вивчати ризики взаємодії лікарських засобів, зокрема у дітей, якщо використовуємо канабіноїди, і у нас цей пацієнт отримує ще інші лікарські засоби. Таким чином, в сучасних умовах можна говорити про те, що можемо використовувати канабіноїди, вони можуть використовуватись переважно за рахунок високих доз при потребі канабідіола, зокрема, співвідношення до ТГК має бути близько 20 до 1, хоча при певних станах, зокрема, той же самий синдром Туретта, обережне підвищення доз і співвідношення ТГК і канабідіол 1 до 1 також забезпечує високу ефективність. І при цьому, якщо це доза підбирається поступово, це досить безпечно. Побічні ефекти, які можуть відмічати при використанні високих доз ТГК, це, звичайно, порушення ментальної сфери. Ну, а якщо ми говоримо про канабідіол, навіть високі дози, це переважно розлади деякі диспептичні і сонливість. Однак вони дуже рідко бувають тяжко виражені. Таким чином, я хочу підкреслити ще раз, що в сучасних умовах у нас вже з'явилась можливість для альтернативи опіоїдам, для альтернативи іншим протибольовим засобам, для допомоги пацієнтам, особливо з розладом аутистичного спектру. І в даному випадку саме препарати медичного канабісу при правильному використанні навіть в педіатрії можуть бути і ефективні, і безпечні. Ми щиро дякуємо за увагу.